Xiaomi Mi вісім Lite, ціна дві з половиною тисячі, є відбиточок пальця, досить гарненький по стану. По ободу теж гарний стан. Тут Type-C роз'єм, є легкі потертості біля роз'єму зарядки, але тут нічого критичного немає. Працює досить добре, телефон по екрану нюансів немає ніяких. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Mi вісім Lite, шістдесят чотири гігабайти пам'яті телефону на десятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Так, показую ще, що у нас по камері. Тут хороша камера, досить непогана. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю. Кому цікаво, там теж додаю різні відео, відгуки.